Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. восьме січня, ну просто пекельний деньок для окупантів. Передають хороші новини. Очевидно, що Україна змогла відтесити кілька дронів Orca цієї ночі. З'явилася наступна інформація від російських так званих журналістів. Из Южной бухты Севастополя отбуксировали в Килин-бухту подводную лодку «АЛРОСА» Черноморского флота России. Залишимо мовою оригіналу. Нехай хоч тут росіяни почують правду. Подлодку тянули два буксира. На ее палубе было около десятки матросов, трое офицеров на ходовой рубке. Менее чем за час подводную лодку из Южной бухты отбуксировали в Килин-бухту, где находится тринадцатый судноремонтный завод Черноморского флота. После чего серия из двух взрывов накрыла завод и саму подлодку. Погибло очень много подводников. Що ж, військово-морські сили З С У є фактично драйверами такого нового типу морської війни. І всі це визнають, зазначив речник В М С Дмитро Плетенчук. Російський флот зазнав серйозних збитків, зокрема вісімнадцять ворожих кораблів знищені та ще дванадцять пошкоджені. Про це повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. Можна порахувати ті одиниці, які вже виведено з ладу. Це вісімнадцять знищених та дванадцять пошкоджених кораблів ворога. Так, звісно, далеко не все це результат роботи наших дронів, але так само і на їхньому рахунку є достатньо багато пошкоджень ворожих кораблів. Тому ми є фактично драйверами такого нового типу морської війни, і всі це знають. Україна у цьому сенсі показує новий рівень застосування безекіпажних систем. У нас існує окрема бригада подібних дронів, які використовують надводні, так і підводні дрони, і не тільки для розвідки та розмінування, а й для ураження, сказав він. За словами Плетенчука, можливості у росіян в Чорному морі залишились останнім часом значно зменшилися завдяки роботі українських сил оборони. Ворог змушений триматися якнайдалі та значно обмежений у своїх діях. Навіть якщо можна сказати, що вони зараз перебувають в обороні, проте небезпека зберігається. На жаль, ворог ще має носії крилатих ракет, додав він. Як запевнив речник військово-морських сил Збройних сил України, рух українських сил у напрямку послаблення флоту Р Ф триватиме. Звісно, будемо розширювати наш вплив за першої ж можливості, пообіцяв капітан третього рангу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.